Всім привіт! З вами канал на ютубі Aliexpress Волинь. Ми відкриваємо чергову посилочку сайту Aliexpress. Тут має бути нам жіноча футболочка. Ціну, силочку, снапшот я прикріплю нижче під відео. Продавець чомусь от поставив в декларації, я бачу, е, ціну десять доларів. На десять доларів явно не стоїть, на доларів, ну, десь до п'яти, десь, можливо, і п'ять. От, не знаю, чому вони так ставлять цю ціну. Так. Тут, а, це прийшла не футболка, а рубашка така от, дуже популярна на Aliexpress. Я помилився. Е, з такими от губами жіночими, поцілунками, так скажемо. Ось е, така от рубашечка. Там розмір S. От. Е, звичайна, якість, в принципі, в принципі, непогана. Там ніяких дефектів я не бачу на цій рубашечці. Гудзики всі є. От така от звичайна рубашечка з сайту Aliexpress. І так, з вами був Копанчук Олександр, канал на ютубі Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!